Українська музика – це справжній скарб, який відображає багатство культури, історії та душі нашого народу. Вона народжувалася століттями, поєднуючи у собі мелодійність народних пісень, глибину класичної музики та силу сучасних композицій. Українська музична культура – це не лише мистецтво, а й засіб самовираження, спосіб передати історичну пам'ять та національний дух.
Сьогодні ми поговоримо про великих українських композиторів, які вплинули на розвиток світової музики, познайомимося з унікальними народними інструментами, а також зануримося в чарівний світ українських народних пісень.
Україна подарувала світові чимало великих композиторів, чия музика стала частиною світової культури. Серед найвідоміших композиторів ми можемо назвати такі імена: Микола Лисенко, Кирило Стеценко, Михайло Вербицький, Левко Ревуцький, Борис Лятошинський, Мирослав Скорик, Євген Станкович та багато інших. А чи знали ви, що Микола Лисенко збирав і записував українські народні пісні, щоб вони не зникли? Його опера «Тарас Бульба» стала символом національного духу. Лисенко відмовився писати музику російською мовою, наполягаючи на використанні української.
Визначних постатей в українській музичній культурі є композитор Мирослав Скорик. Його знаменита мелодія стала музичним символом України і звучить на багатьох офіційних подіях. Скорик був нащадком легендарного Івана Франка. Він створив музику до культового фільму «Тіні забутих предків».
Борис Лятошинський. Його симфонії в радянський час критикували за занадто український дух. Він вважав, що музика має передавати не лише емоції, а й історію народу. Його стиль поєднував романтизм, модерн і фольклорні мотиви.
Михайло Вербицький. Він був не лише композитором, а й священником. Написав понад дванадцять симфоній та багато церковних творів. Мелодія гімну «Ще не вмерла Україна» спочатку була піснею, а згодом стала національним символом.
Українські народні інструменти – це унікальні музичні скарби. Вони передавалися з покоління в покоління. Вони надають музиці неповторного звучання та глибини.
Серед найвідоміших народних музичних інструментів ми можемо назвати бандура, цимбали, кобза, сопілка та трембіта.
А ви знали, що бандура – символ української музики, що поєднує риси арфи та гітари? У давнину на бандурі грали кобзарі, народні співці, які несли українську культуру через пісні. Найбільша бандура у світі має понад шістдесят струн.
А ви знали, що цимбали – це ударно-струнний інструмент, який звучить у багатьох народних оркестрах? Гра на цимбалах вимагає великої майстерності та швидкості рук. Вони використовуються не лише в народній музиці, а ще й в сучасній.
А ви знали, що кобза – давній струнний інструмент, популярний серед козаків? Кобза вважалася символом лицарства та свободи. У дев'ятнадцятому столітті її майже забули, але зараз її популярність відроджується.
А ви знали, що сопілка – один із найдавніших українських духових інструментів? Виготовляється з дерева, зазвичай з клена або верби. Сопілку можна почути у багатьох українських народних мелодіях.
Трембіта – це найдовший музичний інструмент у світі. Її довжина може сягати чотири метри. Використовувалася в Карпатах для сповіщення про важливі події. Її звук чути до десяти кілометрів.
Українська народна пісня – це не просто мелодія, а справжня історія народу, передана через покоління. Вона народжувалася і в радості, і печалі, супроводжувала українців у житті, розповідала про кохання, війну, працю і мрії. Українські народні пісні поділяються на обрядові, дитячі, епічні пісні, жартівливі і ліричні пісні.
Колискові – це ніжні заспокійливі пісні, які матері співали своїм дітям перед сном. Наприклад, "Ой ходить сон около вікон" або "Люлю, люлю, мій синочку".
Ліричні пісні розповідають про почуття, кохання, страждання. Наприклад, "Ніч яка місячна, чом ти не прийшов?"
Козацькі та стрілецькі пісні про боротьбу за волю, героїзм, подвиги. Наприклад, "Ой на горі та й женці жнуть", "Ой у лузі червона калина".
Щедрик – українська колядка, яка відома у всьому світі. Її автором є Микола Леонтович. Вона відома в світі як Carol of the Bells. Ця мелодія стала символом Різдва в багатьох країнах.
Ніч, яка місячна. Пісня, що підкорила Голлівуд. Цю ліричну пісню виконували видатні артисти, а вона звучала у відомих фільмах. Мелодія пісні є однією з найвідоміших у світ... світовій музичній спадщині.
Пісня "Дивлюся я на небо" звучала у космосі завдяки першому космонавту незалежної України Леоніду Каденюку. Українські народні пісні часто включають до міжнародних фольклорних збірок.
У давнину народні співці-кобзарі виконували думи та історичні пісні. Кобзарство було символом національного духу. Відомий кобзар Остап Вересай прославив українську пісню далеко за межами країни.
Українська музика – це більше, ніж просто мистецтво. Це віддзеркалення нашої історії, нашої боротьби, нашої радості та болю. Вона звучить у кожній народній пісні, у кожній ноті композиторів, у кожному акорді бандури чи сопілки. Вона живе у серцях людей, передаючись від покоління до покоління, і продовжує надихати світ своєю красою.
Для мене музика – це коли мама і тато разом співають.
Для мене це любов. Це коли з моєю сім'єю ми граємо разом. Музика – це радість. Це коли я граю на різних музичних інструментах.
Музика – це любов. Коли мій дядя грає на гітарі. Музика – це для мене щастя.
Музика – це любов!